Слава Україні! Сайт Є розпочинає пряму трансляцію з Хмельницького, з вулиці Проскурівської, де зараз відбудеться вшанування пам'яті усіх героїв російсько-української війни. Два роки тому розпочалося повномасштабне вторгнення, а війна сама триває десять років, але вона неодмінно завершиться перемогою України.
Дорогі хмельничани, схилімо голови і вшануємо світлу пам'ять та героїчний подвиг воїнів, що загинули на полі бою. Згадаймо мирних громадян та дітей, життя яких обірвала збройна агресія Російської Федерації проти України. Загальнонаціональна хвилина мовчання. Слава!
Загиблі герої Небесної Сотні. Пагор Дмитро, Дзявульський Микола, Бондарчук Сергій, Ліпинський Олександр, Корнєєв Анатолій, Шеремет Артем, Загиблі герої російсько-української війни. Овчарук Володимир, Биляк Павло, Саліпа Сергій, Солуч,
Зараз ліцеїсти Сумського ліцею Державної прикордонної служби України
Івачук Олександр, Паладук Василь,
ставлять лампадки біля портретів загиблих героїв як Небесної Сотні, так і російсько-української війни
Грищук Іван, Кушнірук Ілля,
на алеї Героїв Хмельницькому, яка розташована на вулиці Проскурівській.
Волошин Ігор, Суміла Анатолій, Клубок Володимир, Панчук Володимир, Тереш Валерій, Сисак Олександр, Якобчук Роман, Ліщук Іван, Якуш Анатолій, Розенборг Олександр, Жук Андрій, Матвієць Роман, Яровець Максим, Яворський Олександр, Бойко Олександр, Рибцов Андрій, Струк Олександр, Мельник Іван, Вирво Дмитро, Мужичук Микола, Остапчук Сергій, Мельник Іван, Вільгуш Андрій, Неживий Микола, Коваль Володимир, Білий Богдан, Кондратюк Максим, Фарина Олександр, Пасєка Віктор, Петраківський Олександр, Мрачковський Ігор, Кравчук Назар, Світун Дмитро, Трач Ігор, Будзіховський Євген, Буяр Анатолій, Цвітков Юрій, Танащук Борис, Вітрич Сергій, Положай Вадим, Ілліницький Олександр, Могилевський Олексій, Очистов Максим, Мельник Олег, Шевчук Юрій, Мельник Сергій, Васильєв Дмитро, Назаренко Анатолій, Кайгородов Віталій, Чабах Юрій, Терега Дмитро, Садовський Едуард, Самофалов Олександр, Лукомела Роман, Садовський Денис, Якимчук Вадим, Ковбасюк Андрій, Костюченко Юрій, Поліщук Віталій, Кусь Ігор, Лебічев Микола, Штеплюк Олег, Лопатін Олексій, Дмитришин Вадим, Гарачук Олександр, Тацький Сергій, Макаренко Назар, Пецал Сергій, Горобець Олександр, Новіков Сергій, Коржевський В'ячеслав, Стасюк Богдан, Вовк Микола, Адамський Олександр, Безрукий Дмитро, Шевчук Василь, Мазур Віктор, Заборський Олександр, Гуменюк Олег, Марисюк Віктор, Гуменюк Валерій, Терещенко Володимир, Ангел Вадим, Ембрук Микола, Дзьобак Юрій, Іверов Дмитро, Лиськов Віталій, Мельничук Володимир, Виданчук Андрій, Гаврилюк Вадим, Фурман Микола, Тюк Руслан, Лоза Віталій, Купа Дмитро, Шкринда Андрій, Демчук Богдан, Василенко Михайло, Тарас Євген, Чернявський Олексій, Янін Олексій, Капріца Максим, Семенюк Олександр, Степук Андрій, Сергієнко Олександр, Махлай Ігор, Бахтов Андрій, Романюк Василь, Круковський Артур, Курдебаха Юрій, Кремінський Володимир, Лусик Василь, Білик Арсеній, Заверуха Анатолій, Рудий Вадим, Бочурський Костянтин, Яценко Олександр, Садовник Тарас, Пичко Вадим, Хижняк Олексій, Рибак Володимир, Рондулін Євгеній, Вельган Максим, Бурбуцький Олександр, Везденецький Сергій, Дудченко Володимир, Новіков Олександр, Комарніцький Олександр, Цимбалюк Олег, Жук Павло, Слотюк Андрій, Вовк Роман, Шевчук Олег, Демчук Олексій, Сікорський Анатолій, Боруджів Рашад, Сорвілов Олексій, Комарніцький Олександр, Болота Володимир, Баран Юрій, Присяжний Михайло, Климов Олександр, Філь Олександр, Кірсановський Ігор, Степанишин Арсен, Омелечко Роман, Овчинніков Володимир, Радько Андрій, Собчак Ігор, Кутубей Олександр, Сіргун Василь, Ковтун Ілля, Грицьков Володимир, Чубай Петро, Іванов Володимир, Бережецький Валерій, Венгер Віктор, Осадчук Андрій, Коваль Максим, Мігель Олексій, Лазоренко Олександр, Пікалов Руслан, Павлюк Руслан, Погорелкін Геннадій, Дмитрак Олександр, Васьковський Володимир, Коршаков Олександр, Захарченко Віктор, Зіменко Максим, Бурмістров Сергій, Чорній Роман, Ріхтер Денис, Бойко Микола, Сторожук Богдан, Мацак Віктор, Здибель Віктор, Ворог Владислав, Севрук Сергій, Гнипель Віталій, Юрков Михайло, Левчунь Олександр, Табунщик Олег, Альміз Віталій, Коротун Олександр, Кучер Григорій, Задоянчук Артем, Маєвський Юрій, Гнатюк Андрій, Хохлачов Максим, Мурава Юрій, Бірюк Дмитро, Нечипорук Микола, Кофанов Володимир, Парващук Антон, Іваницький Антон, Ющишин Сергій, Курсов Віталій, Небус Ігор, Куфалько Леонід, Волкун Віталій, Шевченко Євгеній, Лобов Едуард, Шердюков Олексій, Крамар Дмитро, Павлюк Василь, Василь, Ткачук Литва, Лядецький Микола, Грабар Всеволод, Жилінський Олександр, Розгон Максим, Бурлака Микола, Бондар Артем, Кучерук Микола, Сірий Олександр, Гулевський Сергій, Матвєєв Дмитро, Лакей Сергій, Бутенко Віктор, Плаксій Ігор, Доценко Ілля, Первак Олександр, Остап'юк Василь, Волеворцов Олег, Кушнір Анатолій, Дикунець Богдан, Соколовський Артем, Ванцула Святослав, Шевчук Олександр, Черніцький Андрій, Ірченко Андрій, Кириленко Сергій, Фурман Володимир, Гуменюк Володимир, Богач Олег, Бондар Олег, Романюк Роман, Дияк Ярослав, Парій Володимир, Вощина Михайло, Андріїшин Богдан, Юськов Вадим, Квятковський Євген, Галкін Олег, Чернов Володимир, Терницький Геннадій, Шеремета Віталій, Науменко Віталій, Больєв Сергій, Рожик Павло, Поховой Олександр, Подускак Андрій, Рокоман Андрій, Заремський Юрій, Бабко Ігор, Кирилів Дмитро, Владика Михайло, Шинков Павло, Гасюк Іван, Крилов Тимур, Шухарів В'ячеслав, Лисюк Богдан, Ленюк Володимир, Торкевич Роман, Власішин Володимир, Лахманюк Владислав, Скобля Олексій, Дячук Максим, Сенчук Вадим, Удодов Віталій, Скорупський Андрій, Стахов Дмитро, Чорний Олександр, Ковальчук Олександр, Леус Олег, Баліцький Олександр, Носов Тарас, Атаманюк Антон, Дияк Олег, Блажко Андрій, Чернявський Олексій, Вітман Рудольф, Буряковський Юрій, Варін Дмитро, Герус Роман, Возний Юрій, Жижук Руслан, Прядка Олександр, Заморока Дмитро, Пудов Сергій, Ткаченко Роман, Вдовін Сергій, Мельник Сергій, Холодюк Віталій, Бойченко Вадим, Соловйов Ярослав, Чеботар Олександр, Коваров Володимир, Мельник Богдан, Кученюк, Бабійчук Андрій, Машталин Дмитро, Пасічник Костянтин, Коцалюк Артем, Шаран Едуард, Бодик Олексій, Рогів Андрій, Повелій Олег, Сікорський Віктор, Грисюк Іван, Зелінський Сергій, Сачук Віталій, Ткачук Андрій, Перун Сергій, Беринда Іван, Білов Владислав, Петровський Віктор, Лангольд Василь, Ковальчук Віктор, Березовський Андрій, Мельник Віктор, Балацький Віталій, Козлов Іван, Кубей Олег, Чернецький Олександр, Бондар Віктор, Свіщов Віталій, Пашинський Олександр, Андрієв Олексій, Рудик Сергій, Дзян Вадим, Кралюк Віктор, Кравчук Михайло, Приймачук Сергій, Сікора Андрій, Березняк Богдан, Ящук Сергій, Харчук Леонід, Сенник Андрій,
Тож сьогодні, в другу річницю повномасштабного вторгнення росіян в Україну,
Люрко Віктор, Любий Артем, Лук Віталій, Ваврищук Віктор, Ковальчук Микола,
у ці дні, коли вже пішов одинадцятий рік війни, в Хмельницькому вшановують, та й не тільки в Хмельницькому, по всій Україні вшановують пам'ять загиблих героїв в російсько-українській війні.
Задворний Іван, Петрак, Войнонович Андрій, Кінзер.
Звичайно, згадуємо ми і вшановуємо пам'ять усіх цивільних людей, життя яких забрали окупанти.
Хвилиною мовчання ушановуємо полеглих героїв і щодня, пам'ятаючи про них, робимо все можливе, все, що залежить від кожного для нашої перемоги.
Вічна пам'ять усім, слава Україні, слава героям України. А на цьому наш ефір буде завершуватись. Бережіть себе і разом до перемоги. Україна неодмінно переможе.